Дружина виставила на O L X улюблені штани свого чоловіка, а на наступний день на O L X знайшла там себе. Знаєте, дійсно, інколи чоловіки сприймають фразу продавчині «ця вам річ буде служити вічно» дуже буквально і носять цей светр двадцять років не знімаючи. Тож давайте подивимось саме на такого чоловіка.
Толічка,
Що?
ти вже зібраний? Давай, бігом, бо ми опаздуємо в театр.
Опаздуємо в театр. Хе. А що мені? Мені лише штани натягнути, я готовий.
Толюсечка, ну, пожалуйста, ну побыстрее, бо ми вже запізнюємося.
Господи, все, все, штани тільки натягнуть і все.
Давай.
Чекай. А де?
Що?
Де то, що отут всіда лежало, а?
А там що, щось лежало, да?
Де мої штани, Рая?
Ти штани?
Ну?
Це ті штани такі сині, да?
А в мене ще якісь є?
Ну, це ті такі сині, що так вигоріли, що вже були сірі, да?
Ну да, мої улюблені штани.
А я їх викинула.
Що?
Кажу, я їх ви- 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 викинула.
А ще секундочку, може мені почулося. Ще раз, що ти сказала? Я божевільна стерва, чи що?
Толя, я їх викинула.
Не почулося.
Господи, да це всього лише штани.
Всього лише штани? Значить, коли моя футболка стала твоїм оцей піжамою, я промовчав. Коли куртка моя стала комбінезоном для собаки, я вже почав підвивати. Але штани то вже, то вже занадто. Ти ж штану ненависниця. Понімаєш, Рая? Все, місяць без сексу.
Вау! Гарна новость в хаті. Через місяць буде секс.
А я дивлюся, тобі смішно, да?
Господи, Толя, це всього лише шматок тканини.
Всього лише шматок тканини? Це, між прочим, сімейна реліквія. Вона передавалась від діда до батька, від батька до сина.
Конечно, реліквія. У мене, Толя, питання, як? Як після того, як ви в цих штанах похоронили діда, вони знову з'явились у батька?
Сімейна реліквія.
Рая, рот! От ти мені скажи, чого ти свою весільну сукню не викинула, а? А мої штани викинула. Хоча вони теж були на весіллі.
Що ти мелеш? Що ти мелеш? Ти був в костюмі. Ти був...
А під костюмом були штани! Так, слушай, Рая, якщо ти хочеш жити довго і щасливо, признавайся, куди ти їх викинула? Де вони?
Ну, не то, щоб я їх викинула.
О, слава Богу. Все.
Я їх порізала на ганчірки.
А! Блін, зараз серце встане, а хоронити нема в чому. Ах ти шмоточна маньячела. Тобто ти, виходить, порізала мої штани і по частинкам винесла їх із хати?
Толя, вони вже були настільки старі, що вони самі порвались, понімаєш?
Самі?
Да.
Скажи, як вони покинули мене?
Ну, дивись, я, я їх стирала, а потім машинка вимкнулась, і ну, я їх витягувала на сушку повісить.
Так.
А так случилось, случайно, одна штанішка зацепилася за дверцю і така трісь, і оторвалась.
Краще б в тебе башка отак трісся оторвалась. Тобто, виходить, одна штаніна була ціла? І ти не подумала, що це може бути демісезонним видом одягу?
Яким?
Шторти!
Що?
Одна нога штаніна, інша шорти. Шторти! Це стовідсотковий катон, їх можна було штопати.
Щоб ти ходив як штопаний катон? Толя, одних нічого не залишилось. Ти ходив фактично в швах. Та одних навіть бомжі відказались.
Ти їх що, бомжам хотіла віддати?
Я пропонувала. А вони кажуть, ви що, нас взагалі за людей не вважаєте? Вернули мені назад.
Ну, не признавайся, де вони. Бистро!
Ну ти і маньячила. Вийди, я хочу з ними попрощатись.
Толь.
Штанішки. Олешки ви мої.
<laughs> Ти що, імена їм дав чи що?
Вийди! Олешки, штанішки ви мої. Скільки ми з вами пройшли, скільки ми з вами пролежали, пропливли. А пам'ятаю, як у вас така дюрочка в кармані була. Така, знаєш, дуже вдобна. Стоїш такий в метро, ніхто не бачить, а ти свого цвірінчика поправляєш. Ти знаєш, думаєш про щось. А якщо хочеш сосредоточитися, там такий шовчик інтересний, такий грубий. Ти так ногтиком по ньому ялозиш і думаєш про щось. Пам'ятаєте, як на нас грабіжники напали, і по вам зрозуміли, що з нас взяти нічого. І відпустили. Представляєте? Олешки, Олешки ви мої, все. Йдіть і забирайте з собою всі спогади і втертий в ліву штаніну кетчуп від ходога в першу зустріч нашу. Мені нечего надеть!
Так, Толя, мені надоїло це слухати. Я знала, що таке буде. Це тобі подарунок.
Що?
Нові штани.
А ти знаєш, що настоящі мужики ніколи в житті не міняють маму, батьківщину і штани?
Так, Толя, давай бігом, бистро, одівай ці штани, я тобі сказала, ми в театр запізнюємось.
Що це за штани?
Такі самі, як і старі, тільки нові.
А що це за колір?
Не вигорівший, називається. Давай бігом вдягай.
Не можу.
Чому?
Вони на мене дивляться.
Ті, ті, дивляться вони на нього. Все.
Ну і що, і що це таке? Глянь, що це таке? М? Що це таке? Що це таке?
Це штани.
Що тут ноги не згибаються?
А ти колінця отак от згибни, і нормально згибаються отак.
Е? Ні, вже не дебілою тут так ходи.
Жесть.
Толя, хороші штани.
Тут п'ятна нема.
Я знала. На. Все.
Непогано. Тут що-то не то.
Хорошо. Залазь. Трогай цвірюнчика.
Тепер можна і в театр. Пішли.
Погнали.
Independent and free.